Нафтогаз України вже попередив українців про можливе подорожчання природного газу. Ціна блакитного палива для людей може піднятися у чотири рази після встановлення єдиної ціни на енергоносії для промисловості і населення. Така ініціатива назріває у Міненерго. Про це на енергетичному форумі заявив заступник голови «Нафтогазу» Олександр Тодійчук. Водночас, щоб перезимувати у теплі, німецькі аналітики радять українцям зменшити попит і пожвавити реверс. За їхніми розрахунками, споживання блакитного палива всередині країни треба знизити щонайменше на двадцять відсотків і поповнити запаси у підземних сховищах газом з Європи. За оптимістичними прогнозами німців, від Словаччини Україна цьогоріч може отримати до двадцяти шести мільярдів кубів, Угорщина і Польща зможуть зігріти українців на вісім і чотири мільярди кубів відповідно. Якщо ж об'єми поставок не дотягнуть до мінімальної позначки, вже у другій половині дві тисячі п'ятнадцятого Україні доведеться повернутись до імпорту з ворожої Росії, прораховують ризики аналітики.
If those two conditions are not met,
Якщо ці два ключові фактори не будуть виконані, то вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року газові сховища України спорожніють. Разом з тим, не в інтересах України зупинка транзиту блакитного палива. Це знизить спроможність і готовність західних сусідів забезпечувати реверсні потоки газу.